Мені поставили запитання, чи має жінка в церкві мовчати. Що означають слова з Біблії «жінка в церкві хай мовчить»? Прочитаємо ці тексти. Як і по всіх цих святих церквах, хай ваші жінки в церкві мовчать, бо їм не дозволяється говорити, а тільки коритися, як про це і закон каже. Якщо ж хочуть чогось навчитися, хай удома запитують своїх чоловіків, бо не личить жінці в церкві говорити. Якщо вирвати ці слова з контексту, то напрошується доволі сексистський висновок, що жінка взагалі не має права ні проповідувати, ні молитися в церкві. Але ми ж то знаємо, що не можна віровчення будувати на одному тексті, не порівнюючи його з іншими і вириваючи з контексту. Як Біблія ставиться до того, щоб жінки пророкували або сучасною мовою проповідували? Ось кілька текстів. Перший – книга суддів. Суддею в Ізраїлі в той час була пророчиця, дружина Лапідота Девора. Жінка була не тільки пророчицею, а ще й лідером всього народу. Читаємо далі. Священник Хілкія, Хікам, Ахбор, Шафан та Асая пішли до пророчиці Хулди і розмовляли з нею. Як бачимо, в народі ізраїльському й пізніше були не тільки пророки, але й пророчиці. Читаємо Новий Завіт. І була тут Анна пророчиця. Це вже в часи народження Ісуса відбувалося. Ще один текст. Він мав 4 дочок, дівчат, які пророкували. Тут говориться про дочок євангеліста Філіпа, одного із дияконів Первоапостольської церкви. Мало того, сам Павло в цьому ж посланні, 11 розділі, коли роздумує про покриття голови, говорить про жінку, яка молиться або пророкує. А отже, той висновок, про який я згадував на початку, є неправильним. Жінці не заборонялося молитися чи проповідувати, чи, як сказано, пророкувати. Що ж тоді має на увазі Павло у цих віршах? Для цього варто перечитати весь 14 розділ. Яка тема цього розділу? З самого початку апостол розповідає про проблеми з іншими мовами, через які у церквах були серйозні проблеми. Коли зійдеться вся церква разом і всі говоритимуть мовами, а війдуть туди прості або невіруючі люди, то хіба вони не скажуть, що ви збожеволіли? Тобто на богослужінні через це відбувався безлад, бо говорили усі одночасно і різними мовами. Тому він намагається врегулювати це питання. Якщо хто говорить мовою, говоріть по двоє або найбільше по троє, і то по черзі, а один нехай пояснює. А пророки хай промовляють по двоє або по троє, а інші хай розмірковують. Далі він згадує про жінок, а потім висновок робить такий. Але все нехай відбувається пристойно і організовано. Тобто і наші тексти про мовчання жінок варто розглядати в контексті теми, яка піднімається тут Павлом, а саме порядку на богослужінні.
Швидше за все, там була проблема, що жінки під час проповіді могли перебивати своїх чоловіків, запитуючи щось у них, уточнюючи чи доповнюючи, або ж навіть спілкуватися між собою, завдяки чому богослужіння перетворювалося в балаган. До речі, слово, яке тут перекладене як «говорити», може бути перекладене як «говорити даремно», базікати, молоти язиком. Тому Павло і нагадує коринтянам, що Бог не є Богом безладдя, і краще жінкам мовчати, ніж перетворювати богослужіння в базар. Звичайно, патріархальний устрій суспільства в той час теж накладав свій відбиток на ставлення до жінок, але, як бачимо, Біблія не забороняє жінкам бути повноцінними учасниками богослужіння. Адже, як сказав апостол, всі можете один за одним пророкувати, щоб усі навчалися і всі втішалися. Вивчаємо Біблію разом.